У апарата. В цьому відео я пройду Noita. Цього разу без інцидентів. Майже.
Ебать, беспилотник нахуй. 100%.
Перед переглядом рекомендую спершу ознайомитись з моїм попереднім відео для, так би мовити, повного занурення у божевілля. Але я не наполягаю, чим менше годин людина провела за переглядом або грою в Noita, тим менші її шанси на самогубство. Отож, завершивши весь дурдом з сонечками, яким я займався в минулому відео, в блокнотику з планами з'явилася нова сторінка. На верхній половині було написано «Іди нахуй», а на нижній мапа розташування орбів в новій грі плюс, що по факту дві рівнозначні речі. В процесі пошуку частина мого світу почала виглядати як жижа. Уявлення не маю, що це і що воно означає, але тривалість відео не завадило б розтягнути. Зібравши перші 11 орбів, я відправився вбивати великого павука. І якщо хтось задається питанням, чому я роблю це зараз, а не канонічним шляхом після 33-го орбу, відповідь доволі проста. Не дивлячись на те, що переважна кількість мобів, незважаючи на їхні резісти та хп-пул, контриться стратегією стріляє в цю штуку, поки вона не здохне, навіть в цього є ліміт. З часом кількість виблюваних вами прожектайлів в моба буде настільки великою, що гра не витримає такого shitpost навантаження, а коли гра не вивозить вашої хуйні, то всі ми прекрасно знаємо, що стається. Дивлячись на число в шкалі ХП, я можу гарантувати високий шанс того, що з моїм жезлом, який тримається лише на моєму безлімітному копіумі, це станеться, і я просто не дуже прагнув перевіряти свою відсутню удачу після 14 годин тортур в цьому забізі. А ваншотуючий жезл мені було впадло збирати через рівень зайобаності в моїй крові і бажання покінчити з цим якомога скоріше. Відбайрактаривши боса, я полетів збирати орби по сусідніх паралельних світах. Світ відновлено, та всі набагато щасливіші. Відновленням це плюгавство назвати складно, але маємо те, що маємо. Отож, вітаю, шановні пані, пані з членами та панове, з завершенням цього екзистенціального жаху. Дякую всім глядачам за ваші перегляди та увагу, тому що саме це мотивувало мене ганьбитись на камеру. В завершення представляю вам гідну смерть істинної відьми.
О, привіт. Але мене не поб'ють в теорії, тому що в мене надто багато любові настакано. І плюс мене цей мудак захищає від дамагу. Ай, блядь!
Чому мене?
О, я вмер!